Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Де і чим займаються депутати Одеської міської ради після карколомного вибуття зі свого крісла Геннадія Труханова і створення в місті військово-цивільної адміністрації? І чи залишився сенс в сесіях на Біржовій один? Про це говоримо сьогодні. З нами Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Пане Анатолію, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Наталя.
Дякую, що завітали в студію Української служби інформації.
Дякую, що запросили.
Так, рада вас бачити. Про вибори не говоримо. Знаєте, затерта тема, чи готуватися зараз до виборів. Сподіваюсь, поговоримо про цю тему згодом. Власне, перше питання банальне, і воно вже прозвучало. Наші депутати Одеської міської ради, чи всі на місці, скільки їх зараз, а якщо хтось відсутній, чи він не те, що в Одесі, а бодай в Україні?
Ну, розумієте, ми ж не правоохоронні органи, прям всіх встановити присутність наразі складно. Тим більше в нас же ж була деяка частина, яка повтікала. Ну, зараз виглядає так, що ті, хто вирішив вже залишатися або не може поїхати, то то вони тут. Тобто вони з нами, ну, принаймні, фізично.
Яка це кількість людей і чи укомплектований, так би мовити, штат?
А, ну, це дещо більше сорока депутатів, і цього достатньо для того, щоб в нас був кворум і міська рада була спроможною.
А як змінилася а, дисципліна депутатів Одеської міської ради після створення військово-цивільної адміністрації? Вони стали більш завзятими, більш відповідальними чи навпаки?
Знаєте, зараз ще зарано робити висновки, оскільки в нас відбулася тільки одна сесія, і така ця сесія була, я б сказав, це були такі оглядини. Ну, депутати дивились, як буде себе, як буде вести сесію, вести процес голова міської військової адміністрації, голова дивився, як депутати себе. Ну, я так передумаю, да, е, припускаю, що це були такі взаємні оглядини, і за цими першими оглядинами робити висновки, мабуть, що зарано. Ми точно...
Ну, давайте просто два слова скажіть, як ці оглядини пройшли?
А вони пройшли, е, <laughs> знаєте, як... Е, вони пройшли так віч, вічливо нейтрально, я б сказав, таким чином. Тобто, з одного боку, на цій сесії не було жодних якихось там гострих питань, які б зачіпали безпосередньо інтереси депутатів, а, а з іншого боку, і депутати не робили якихось демаршей і так достатньо чемно голосували за все, що ставив голова військової адміністрації як голосуючі. Там були питання, там було технічне питання, в принципі, прийняти до відома, що Труханов втратив громадянство. Там були питання по теж більшою мірою технічні, по там штатні, по зарплаті виконуючому обов'язки і внесення змін до програми «Безпека міста», наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто не земля, не якісь великі такі бюджетні питання, які зазвичай ставали таким е, точкою розбрату, то це було такий пробний камінець, я б сказав.
Про землю окремо поговоримо, спираючись, на жаль, поки що на плітках, але цікавих.
Да.
А чи є депутати, повертаючись до депутатського корпусу, які фактично зникли з а, публічного простору ось після того, як пішов Геннадій Труханов зі своєї посади і з'явився на своїй посаді Сергій Лисак?
Ну, ми поки що таких, ну, я поки що так відверто назвати якісь прізвища не можу. Час покаже.
А як би ви на сьогодні вже, можливо, попередньо охарактеризували рівень впливу і відповідальності депутатів? Він змінюється?
Це буде залежати від того, наскільки в них залишаться повноваження. Я так розумію, що зараз йде якраз процес визначення того, як воно насправді буде працювати, тому що, ну, в принципі, створення міської військової адміністрації, воно внесло, ну, нерозуміння в ситуацію, хто за що буде відповідати і хто буде е, приймати кінцеве рішення, оскільки сам інститут міської військової адміністрації, в принципі військових адміністрацій, він визначений, сформульований, е, введений, да, в нашу практику, перш за все для тих населених пунктів, для тих громад, де нема жодної влади. Ну, або, ну, тобто, де влада розбіглася, або де, де окуповані і нема кому керувати, або де, наприклад, залишився тільки голова, ну, мер там з виконкомом, депутати розбіглися. Тоді президент признач... створює військову адміністрацію, призначає діючого мера, голову громади. І таких випадків у нас достатньо багато, насправді, в Херсонській області, в інших. Призначає голову громади там діючого цього керівником і все. Але тоді питань нема, хто, хто за що, тому що нема, в принципі, з ким, з ким ділити. Всі розбіглися. В нас же ж ніхто не розбігся. В нас всі на місці, навіть Геннадій Леонідович в місті начебто. Да? А, і тому насправді, а законодавство чітко не розмежовує повноваження існуючих органів місцевого самоврядування з військовими адміністраціями. Законодавство по факту каже, що якщо там геть все погано, то Верховна Рада просто своїм рішенням передає все повноваження, всі повноваження органам місцевого самоврядування міській військовій адміністрації. Але в нас ситуація ж нестандартна, в нас всі на місці, знову ж таки. І тому, допоки Верховна Рада не е, ліквідувала остаточно місцеве самоврядування в Одесі, ну, на, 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 на діючому відтінку історії, то доти е, закона, ніяк не унормовано, хто і як і що, і це все вирішується, я так розумію, зараз в процесі на практиці. Тобто депутати начебто збираються, вони начебто щось обговорюють, але виглядає так, що останнє слово за керівником військової адміністрації. Разом з цим сесії, ну, сесії потрібні і йому для того, щоб підстрахуватися, що не все ж таки він одноосібно приймає рішення. Ну і депутатам, щоб якось бути. Як воно буде далі, ну, поки не, не дуже зрозуміло.
За лаштунками цього ефіру, до того, як він почався, ми з вами говорили про рівень відповідальності Сергія Лисака, так? І от тут випливає питання, якщо він вирішуватиме все сам, а зараз, за словами того ж депутата Одеської міської ради Петра Обухова, відбувається саме так, то який рівень відповідальності буде у нього в майбутнього? З іншого боку, ви самі зараз зауважили, що, можливо, сесії Одеської міської ради і присутність депутатів на місцях обумовлені саме розділенням, певним розділенням відповідальності. Як це, на ваш вигляд, буде в майбутньому?
Ну, знаєте, воно і зараз несе великі ризики насправді, тому що за великим рахунком виходить, що тобто те, що в нього надвеликі повноваження, це факт. Питання в тому, що він особа призначена і завтра його президент може перепризначити куди, будь-куди в інше місце. Це також факт. Те, що нам при цьому, але те, що при цьому ми залишимось в цьому місті і будемо жити з цими рішеннями, це теж факт. І відповідно в ситуації, коли, ну, хотілося б, щоб в цій ситуації депутати все ж таки мали не просто дорадчий голос, а ну, їх рішення щось, те, що вони пропонують, воно якось дійсно мало вагу, бо це, ну, в будь-якому випадку це люди, які, більшість з яких з нами тут залишаються. Вони, їм є В них є якась базова мотивація, щоб це було більш виважено, обґрунтовано. А, тому що а як буде воно в подальшому, на жаль, ніхто не знає, але мені б, мені б точно не хотілося б, щоб абсолютно геть була відсторонена міська рада і депутатський корпус, і абсолютно геть перейшло все до міської військової адміністрації, бо Одеса – це, ну, одне з найбільших міст в Україні, яка має велику історію своїх комунальних проблем. Цю історію там навіть з неймовірним завзяттям і натхненням і добрими намірами неможливо за один день опанувати. І якщо відсунути тих, хто в цьому хоч щось розбирається і намагатися все взяти на себе, ну можна і собі зробити клопіт, і місту, і ну, це несе в собі ризики.
Ну от ці ризики і дещо новий рівень або майбутній новий рівень відповідальності, як він діє на наших депутатів? Ну, наприклад, як ефективно стали працювати профільні депутатські комісії? Можливо, депутати стали ходити на них на відмінно, збиратися повним складом, вивчати всі документи, сперечатися, розбиратися і як дорадчий дещо орган наразі преподносити, преподносити м- виважені рішення на затвердження Сергія, якщо я не помиляюсь, Петровича.
Да, цілком так. Ну, активність депутатських комісій, вона дійсно достатньо велика. Чи там прям всі ходять, е, сказати складно, бо ну, складно слідкувати за всіми комісіями, але комі... активність достатньо, достатньо суттєва. Питання е, в тому, наскільки, ну, якість рішень, е, знову ж таки, всю абсолютно е, оцінити нам було складно, але питання в тому, що хотілося б, щоб все ж таки було взаєморозуміння і те, що дійсно якісне пропрацьовано і е, пропонується на користь місту, щоб воно знаходило підтримку.
Як ставитися до інформації в ЗМІ, що начебто виконуючий обов'язки голови Одеси Ігор Коваль наразі ігнорує підписання рішень сесії міської ради про земельні питання, зокрема про передачу певних земельних ділянок в приватні руки?
Ну, якщо чесно, я цього не чув, ну, я цю інформацію не бачив. Але в будь-якому випадку це не може тривати довго і, розуміючи, можливо, певну обережність з боку Ігоря Миколайовича, то змушений зазначити, що ну, вічно просто не підписувати цього буде не можна. Треба, щоб міська рада, якщо є сумніви в, в секретаря, ну він же і виконуючий обов'язки мера, в тому, що він, ну, в процедурі, да? Тобто тут питання, чому не підписується. Якщо, якщо це дійсно так, то питання, чому не підписується. Да? Він не впевнений, в принципі, в самій процедурі, чи він може це робити, чи правильні ці рішення ухвалені тощо, ну, я маю на увазі загалом. І тоді міська рада має терміново визначити, в чому питання, їх прояснити юридично і визначити чіткий, зрозумілий алгоритм, щоб він міг там спокійно це робити. А якщо питання по окремих якихось конкретних ділянках, конкретних рішеннях, ну тоді треба дивитися, в чому конкретно там питання. Бо, ну, знаючи історію, бо в нас, знаючи історію земельних процесів в Одесі, ми ж з вами розуміємо, да? Одна справа, коли там умовно хтось спадок приймає, чи, ну, що дійсно там це якась шість соток, які залишились від бабусі, дідуся, чи навпаки, ну, якісь дійсно приватні речі, а інші спроби туалетні схеми, да, абсолютно цілком вірно.
Туалетні схеми наші улюблені.
Тому тут було б добре зрозуміти, про що саме йде мова. Але в будь-якому випадку, якщо є проблема саме в якомусь базовому алгоритмі через ці процеси трансферту влади, які в нас відбуваються, то міська рада зобов'язана якомога швидше їх розв'язати, ну, бо одесити не мають від цього залежати.
Як ви ставитеся до низки звільнень і, відповідно, призначень, які сталися в Одеській міській раді після створення в місті військово-цивільної адміністрації, загалом і, якщо є бажання, по персоналіях?
А, ну, дивіться, тобто, з одного боку, зрозуміло, що там дев'ять заступників міського голови, ну, в якийсь момент я порахував, що в нас було е, там певна кількість тих, що залишились у спадок е, від Геннадія Леонідовича, і певна кількість тих, яких привів з собою Сергій Петрович. В якийсь момент їх було сукупно дев'ять. Ну, і зрозуміло, що такої кількості для Одеси забагато, і зрозуміло, що вони потенційно один одного дублюють тощо. І це попер. І що, і це зрозуміло, що обумовлювало потенційні звільнення. Це з одного боку. З іншого боку, ну, я, якби, тут ще є момент того, що певні заступники попереднього, ну, колишнього мера Труханова, вони працювали, вони готові були працювати з Геннадієм Леонідовичем, ну, може, не готові були працювати з іншою людиною. І тут не можна виключити якихось особистих рішень. Да? А, ну, і
Які рішення можуть відноситися до категорії особистих?
мені складно сказати, я не проводив співбесіди, знаєте, з тим, хто звільнився, тому мені складно сказати, хто пішов там більшою мірою, тому що він не готовий був працювати з одним, з новим начальником, кого більшою мірою попросили піти. Це ж, а можливо, це було, був баланс кожного свій. А разом з цим, знову ж таки, логічне бажання очі голови міської військової адміністрації призначити своїх заступників, але тут з'являються, з'являються ризики для міста і з'являється певна пастка для нього самого. Бо, знову ж таки, при всіх е, там недоліках можливих там попередньої команди, тощо вона володіла ситуацією в місті. Да, це в тому числі призводило до певних е, проблем. Ну, в тому сенсі, що вона та володи, володіти володіла, але не завжди ці проблеми вирішувала. Да, і не тим більше практично ніколи це не робилося на випередження. Але в ситуації, коли ми йдемо в зиму, то добре, що все ж таки якби, були люди, які в тому розбираються. Це з одного боку. Натомість на заміну їм він приводить своїх, запрошує своїх людей, колег з Дніпропетровська, але принаймні сьогодні два з заступників – це люди, які працювали не в мерії Дніпропетр... ну, Дніпра, а в Дніп... Дніпровській обласній військовій адміністрації. Обласна військова адміністрація – це просто бюрократична установа, яка займається, ну хай мене вибачать ті, хто там працюють, перекладанням папірців з одного цього в іншого. Тобто вони, вони не в Вони не мають відношення до комунального господарства і життя ну, живих людей.
Ну, мені здається, це точно не в нашому випадку. Ні, ну дивіться, якщо казати, якщо казати про фактичні дії, ми бачимо, наприклад, бажання проведення аудиту, так, у всіх департаментах.
Да, я про те,
Ми бачимо навіть вже велику економію на зарплатах в тому ж департаменті міського господарства.
да, питання, хто цей аудит буде проводити? Я ж, я ж не про те кажу. Я про те кажу, що люди, які заходять на заступників, вони можуть не дуже розуміти, куди вони заходять, чим вони будуть займатися, і це буде нести певні ризики. Крім того, те, що Сергій Петрович, з одного боку, я кажу, логічно, що ти хочеш своїх людей, це зрозуміло. Але з іншого боку, усюди, коли ти як, якомога більше повноважень береш на себе, то ти і відповідальність цим береш. І якщо щось, не дай Боже, піде не так, ну, відповідальність буде на ньому в цій ситуації вже.
Якщо казати не про заступників, а про очільників департаментів, а як вам ці звільнення?
Да.
На вашу думку, це про неефективність або а, ну, якісь проблеми в роботі, про які ми, до речі, всі знаємо, ну, в певних випадках, або це все ж таки більше про політику і знов-таки бажання поставити на ці позиції своїх?
Ну, я думаю, що це все разом, і ми, тобто не можна сказати, що це тільки щось одне. Я думаю, все разом, і далі, ну, десь місяць, мабуть, скільки ще буде цей процес тривати, приглядання один до одного, кого залишити, кого попросити. Ну, я сподіваюся, що ті, хто е, на своєму місці, ті, хто реально е, роблять важливу для міста роботу, ну, дійсно якісно, що мені б хотілося, щоб все ж таки ці люди залишились. Е, бо
Серед звільнених є такі люди?
Ну, я скажу так, що мій особистий баланс претензій, принаймні до очільників департаменту освіти і охорони здоров'я, він був більш, він був негативний. Ну, как би, тому питання, хто прийде на їм на заміну, тому що, знову ж таки, в короткій перспективі, знаєте, так, з похапцем знайти людину, яка прям буде якісна, ну, це потрібен великий талант.
Ну, знаєте, я часто стикалася з тим, що, як зазвичай, у керівників завжди є зами, і часто буває так, що зами, зами більше знаються і розуміються.
Дай Боже, дай Боже, це, і це, дай Боже, і дай Боже, і це, і це була б для міста, це б для міста був хороший компромісний варіант. Я ж не за те, щоб нікого не змінювати. Я за те, щоб ми, е, да, і принай, хоча б принаймні не на гірше.
Щоб зміни були на краще. Давайте повертатися в сесійну залу.
Да.
А як змінюються розклади в питанні впливу? Так? А якщо ми е, говоримо про слово коаліція, коаліція, так, вплив, розповідайте.
<laughs> Кардинально. Кардинально. Кардинально, кардинально, бо зараз це нікому не потрібно. Ну, виходить так, виглядає так, що чим далі, тим більше це нікому не потрібно. І в нас попередні ж баталії е, точилися навколо чого? Навколо того, що е, Геннадій Леонідович не міг без депутатів нічого робити по бюджету, ну, кардинально. А голова міської військової адміністрації може. Ну, те, що ми ж з вами говорили, що депутатські комісії, оце слово «дорадчі», ну це ж як би значить, що останнє слово не за ними вже. Тобто останнє слово за очільником міської військової адміністрації. Да, для нього важливо, щоб вони голосували, да, це, але в крайньому випадку, ну, Верховна Рада може прийняти, але в крайньому випадку, якщо буде демарш, то тобто вони насправді великої можливості не голосувати не мають. Тому що якщо буде демарш, то теоретично Верховна Рада може прийняти рішення, що міська рада Одеська неспроможня, саботує важливі оборонні завдання і, в принципі, всі, ну, депутатський корпус не потрібний на, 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 на цій ділянці історії нашого міста. От, тому,
Яка, яка коаліція депутатів приймала рішення в останній період часу за Геннадія Леонідовича?
а, ну, це було, ну, я думаю, що ніхто не здивується, якщо я скажу, що це був, були «Довіряй ділами», а далі ситуативно воно мінялося, і «Слуги народу», і «Європейська солідарність», і певна частина, і певна частина колишніх депутатів від заборонених, від О П З Ж заборонених. Ну, тобто, але воно там основою точно була «Довіряй ділам», а інші були більш ситуативно. І це, і це обумовлювало той політичний процес, в тому числі, який ми спостерігали сьогодні.
Як зараз, як зараз відчувається зміна в поведінці довіряйців?
Е, мені здається, знову ж таки, ще, вони ще в процесі усвідомлення і, ви, і самовизначення. Но ви ж бачите, як на останній сесії Етнарович заявив, коли голосували питання про е, прийняття до відома втрату громадянства Трухановим, він заявив, що ми не здаємось, ну там лейтмотив був «ми не здаємось, ми вважаємо, що там це нас наближає до того моменту, коли ми юридично повернемо Геннадію Леонідовичу все. Ну, от, тому вони, я так розумію, що вони на відкритий активний конфлікт не йдуть, але що таку позицію займають, що в тому числі ми не визнаємо, що якби, це справедливо, ми будемо відстоювати свою правоту.
Ну, до речі, вже це якась конкретика в позиції, бо в перші дні, коли Геннадія Леонідовича позбавили громадянства України, то мені здається, що депутати від «Довіряй ділам» вони були, м'яко кажучи, розгублені.
Ну, це, це, це логічно, це об'єктивно. Я думаю, він теж був, <laughs> м'яко кажучи, розгублений. Тобто.
Чи спостерігаються зараз певні напружені моменти або навіть конфлікти між, між міською військовою адміністрацією і політикумом Одеси?
Е, знаєте, мені політикум Одеси завжди нагадував, і не пам'ятаєте оцю сцену, я зараз без, как би, не, не до кого персонально, і це певною мірою обумовлено характером нашого міста, То і певною, певною прагматичністю, от я підібрав слово, пам'ятаєте цю сцену з фільму «Зелений фургон», коли він приїжджає в село, і для них, для всіх тих, хто там був зайнятий в цих економічних процесах, для них найбільше питання було, якого розміру в нього нога, бо треба начальнику сапоги зшити нові. То мені, в мене таке відчуття, що якщо так і, е, що наші, наш політикум зараз приглядається і думає, з якого боку, е, яким чином е, зберегти свій статус, свої, е, свій вплив і знайти контакт з новим очільником. Ну, так мені здається. Ну, відповідно, так, такі фігуральні сапоги, якщо так можна сказати.
Давайте підбивати певні підсумки.
Да.
Як ви вважаєте, сьогодні все ж таки депутати Одеської міської ради, вони а, працюють над вирішенням реальних проблем в місті, чи вони дещо зайняли таку а, очікувально а, спостерігаючу позицію?
Е, мені здається, що, знову ж таки, от ви, я ще зараз, знову ж таки, без доріку, ну, не буває так, знаєте, ви ж згодні, що в житті не буває так, щоб тільки так або тільки так. Полутона. Тобто, з одного боку, в них зараз декілька стратегічних, мені здається, завдань, як і в багатьох нас. Тобто, з одного боку, вони намагаються зрозуміти, як їм взагалі е, зберегтися як депутатам, ну, як е, функція в суспільстві. Ну, людина там останні п'ять років була депутатом. Якщо щось змінюється, логічно, що вона думає, якщо вона збирається бути депутатом, логічно, що вона намагається якось адаптуватися в ситуації, яка міняється, і зрозуміти, який його статус далі, її, його. А ось, це перше. Друге, ну, да, вони в тому числі намагаються працювати над актуальними проблемами, але це в зв'язці з попереднім питанням, да? Тобто хтось, можливо, розраховує, що якщо він буде активно працювати і якісно, то більше шансів, що да, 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 абсолютно, цілком.
Утримається.
Ось, і навпаки. Тому процес, процес, процес дуже живий. Мені здається, але мені здається, оці два е, ключових питання, тобто як вони взагалі далі будуть як депутати, і що вони конкретно можуть зробити там на якихось, в якихось напрямках, де вони працюють, то для них зараз це превалююче, крім того всього, в чому ми всі з вами і так знаходимося, крім війни.
А, до речі, якщо, якщо все ж таки повернутися до заяви пана Олега Володимировича Етнаровича, так, про те, що буде реванш і буде всі повноваження повернуті, повернути, я так розумію, навіть колишній мер Одеси Геннадій Труханов. Як ви розцінюєте ймовірність такого сценарію?
Е, ну, зрозуміло, що й іншого він сказати не міг.
Чому?
Ну, ну, це було б дивно, якщо б він якось менші амбіції заявив. Але якщо дивитися правді в очі, то на сьогодні поки що немає жодного успішного судового процесу по поверненню громадянства, тому не дуже зрозуміло, наскільки часу це може затягнутися. І з великою ймовірністю можна казати про те, що так, шанси повернути громадянство, безперечно, є, бо ця тема насправді вона контроверсійна, і ні в кого сьогодні в Україні немає єдиної точки зору і бачення, чи можливо такий спосіб позбавляти громадянство, чи, чи, чи це не можна. Тобто є дискусії великі. Але те, що, скоріш за все, розв'язка наступить після вже наступних місцевих виборів, це, це скоріш за все. Тому навряд чи вже Геннадій Леонідович повернеться в, кри, в, в крісло мера. А буде новий на той момент, скоріш, скоріш за все, на той момент вже буде новий інший мер Одеси обраний. Ну, а суд результати виборів тут не зможе відмінити. В нас, до речі, така практика, до, до речі, була е, навіть в Європейському суді з прав людини. Була практика, депутат позивався мажоритарник по виборах на Закарпатті, колись там і визнали, що да, його незаконно не обрали, але вже було інше скликання Верховної Ради. Все. Тому компенсацію він отримав, але не посаду.
Пане Анатолію, я вам дуже дякую за цей діалог, за вашу присутність в студії Української служби інформації. Сподіваюся, що незабаром зустрінемось, бо мені здається, що привідів для нових ефірів у нас в найближчий час буде достатньо.
Завжди, будь ласка, завжди радий.
Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні з нами в студії був Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.